В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Ой, хто, хто Миколая любить. Нема, браті і сестри, у нас ні одної людини, яка би не знала про Святого Миколая. Нам взагалі здається, що святитель Миколай – це наш рідний святий, який тут десь поряд з нами народився. І коли ми читаємо житіє, багато хто дуже дивується, що а він зовсім не звідси. Але він точно для всіх наш. Ми звертаємося до наших дітей і кажемо їм: будьте чемними, бо інакше не прийде Миколай. І діти наші дуже стараються. І оцей період часу унікальний перед Новим роком, там декілька тижнів ми можемо абсолютно спокійно управити все, що ми хочемо з нашими дітьми, лише словом про Миколая. Вони стають слухняними, чемними. Ось якби ще ми, дорослі, такими самими стали, щоби отримати від Святого Миколая, якому ми, батьки, своїм адмінресурсом допомагаємо в подарунках для наших дітей, щоб ми такими стали. Тому що насправді Господь молитвами Святого Миколая завжди, а це вже інший досвід, завжди допомагає нам у всьому тому, про що ми просимо. Правило віри, образ лагідності, вчитель стриманості. Саме такі слова сьогодні ми чули в тропарі Святого Миколая. Саме це є основою його життя, тому що тропар – це якраз є те, що говорить про життя святого. В небагатьох словах відкривається все те, чим насправді жив той чи інший святий. А як ми з вами пам'ятаємо, церковна система координат наступна. Вона дуже схожа на життєву, коли кажуть: скажи, хто твій друг, ми скажемо, хто ти. Відповідно, скажіть, хто ваші святі, ми скажемо, яка ваша церква. Наш святий, святитель Миколай. Ми його почитаємо, ми до нього звертаємося. Напевно, після Господа нашого і Його Пречистої Матері святий Миколай найперший в наших молитвах.
Чому він правило віри? Тому що він показує нам справжню віру. Справжню. Правило – це те, що показує, відмірює. Насправді з грецької правило – це канон. Це міра, якою відмірювали щось. І ось міра нашої віри також має бути міряна чим? Прикладами. І ось перед нами приклад Святого Миколая. Святитель Миколай, напевно, найзнаменитіший із тих людей епохи, в якої він жив, для нас. Хоча, згадайте, це недаремно згадують, в час Святого Миколая жив Константин Великий, той, кого ми називаємо імператором першим, який дав церкві можливість справжнього буття. Святитель Миколай – сучасник святителя Афанасія Великого, який дуже багато що написав і явив нам приклади справжні, а святий Миколай взагалі нічого не написав. Він сучасник пустельника Антонія Великого, але він ніколи не був в пустелі. Принаймні, не ніс таких подвигів пустельника, які ніс Антоній Великий. І в той же час ми його прославляємо. І коли ми згадуємо про наших дітей, пам'ятаєте, коли ми їм кажемо, будьте чемними, бо прийде Миколай, і вони стараються щиро, то ми маємо згадати, що насправді чемними і правдивими, і порядними ми маємо бути не тому, що так треба для якогось часу, не тому, що ми в якийсь момент маємо напружити всі наші сили і, от, пробачте на слові, видавити з себе це. Насправді, ці всі речі, ці чесноти – це є основа справжнього християнського життя. Святий Миколай в собі це органічно вмістив. Саме тому він є цим правилом, саме тому він є образом, тобто іконою лагідності, бо образ – це ікона. Тому він нам є вчителем. Хто такий вчитель, перекладати не треба. Він є вчителем того, щоб ми максимально себе утримували в рамці правди Божої. Бо якщо ми будемо виконувати заповіді, якщо ми будемо жити Богом, то ми будемо найбільше вільними людьми на землі. Тому що християнину можливо все, як пише апостол Павло. Ми маємо справжню свободу. Єдине, що нам не можна, це грішити. Бо гріх якраз нас зв'язує. А все, що Боже, все, що правдиве, все, що справжнє, все, що чемне, чинне і благообразне, це те, що дає нам свободу, справжню свободу. І ось сьогодні ми людину, яка мала справжню свободу, святкуємо. І дуже хотілося, щоб ми не тільки згадували його, щоб ми справді переживали його життя в своєму. Бо коли ми до нього звертаємося за молитвою, ми кличемо його бути поряд з нами, ми кличемо його бути нашими друзями, нашими співрозмовниками, нашим рідним просимо його бути. А рідні або друзі, чим вони схожі? Вони одного духа. От про друзів наших. Чому ми дружимо з тими чи іншими людьми? От один навіть і хороша людина, і все, чомусь не можу з ним дружити. А інший для багатьох, там навіть для когось з наших рідних, каже, ну як ти можеш з ним дружити, от він там не подобається, в тому не подобається. А ми кажемо, ні, це найкраща людина, бо він одного духу з нами. От друзі – це люди з нами одного духа. Так от Святий Миколай, якщо ми хочемо бути його друзями, ми повинні бути його духом. І ось цей дух сьогодні перераховується саме в цьому тропарі, про який ми вже казали. В цьому тропарі також є слова про те, що він висока, тобто велике, знайшов чим? Тим, що він смирився. Що він багате знайшов тим, що він начебто збіднів, тобто роздав своє. Світу цьому не зрозуміло. І нам, коли ми живемо життям цього світу, нам не буває незрозуміло, чому для того, щоб мати все, треба віддати все. Божий закон – це закон любові. І повертаючись до того, про що ми казали, головна риса Це любов. І про Святого Миколая кажуть, знову тепер в кондакі ми згадуємо, що він, виповнивши Євангеліє, положив свою душу за інших. Тобто, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми виконуємо Євангеліє, ми покладаємо душу за інших. А це якраз і є справжній образ любові. І, напевно, саме тому так ми почитаємо Святого Миколая, що ми бачимо цей образ любові, знову ж ікону любові, в ньому проявлену. А тоді зрозуміло епізоди його життя і про те, як він врятував сановників невинуватих, як він зберіг від того, щоб, не дай Боже, не впали в гріх доньки одного бідного чоловіка, який збіднів. Ми згадуємо, як він рятував на морі і в інших місцях на дорозі. І взагалі нема такого, про що би ми не могли попросити Святого Миколая, і що би його молитвами Господь для нас не виконав. Тому що його оці чесноти настільки приблизили його до Бога, що Господь його чує у всьому. І ось ми сьогодні стоїмо тут, в цьому святому храмі, молитовно почитаючи Святого Миколая, і просимо його заступництва. І тепер ми маємо сказати не про наших дітей, про яких, я сподіваюся, і Святий Миколай разом з нами не забув. Сьогодні ми маємо сказати про себе. А чи стали ми такими, щоб Святий Миколай нам приніс подарунки? Чи стали ми перед Богом чемними, правдивими, лагідними? Чи стали ми правилом віри, образом лагідності, вчителями стриманості? Якщо такими ми ще не стали, а здається мені, що нам ще багато треба на цьому шляху пройти, то, відповідно, сьогодні наша молитва має бути ще сильнішою. З тим справжнім проханням до Святого Миколая, в якому він ніколи не відмовляє, щоб він і нас, тих, хто його почитає, поставив перед собою і навчив. Не в якийсь момент спробувати стати, чи на якийсь час стати хорошими, правдивими, чесними, як ми вже казали, порядними, а щоб зробив таким чином, щоб упросив Бога милосердного за нас таким чином, щоб ми завжди, завжди підкреслимо, щоб отой інфінітус нашого життя був постійним, Щоб ми завжди стали такими, як Він, ставали такими, як Він, рівняючись на Нього і ставши для інших, хоча б в малому, правилом віри, образом лагідності, вчителями стриманості. Бо Господь говорить нам наступне. Нехай так просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі справи, прославили Отця вашого, який на небесах. Амінь. Святом Святого Миколая. І пам'ятайте, що той, хто Миколая любить, той все від нього отримає. Христос посеред нас.